Переночувати. Зранку встаєш, пакуєш ту торбу, далі десь мандруєш, на якусь вершину треба піднятися. Таким чином, це і було для себе, перше, доказ для себе, що ти щось можеш сам.
З часом Борис навчився жити серед природи, вивчив її мову та знаки і ніколи не намагався у чомусь змагатись з природою чи показувати свою людську зверхність. І природа відповідала йому взаємністю.
Я не вважаю, що це середовище для мене агресивне. Навпаки, воно мені допомагає. Тільки треба з розумом підійти, подумати, оцінити реальну ситуацію, і воно ніколи тобі шкоди не зробить.
Борис почав займатися у туристично-спортивній секції. Він блискуче засвоював професійні навики, і невдовзі Бориса запросили у подорож разом з досвідченими туристами на Кавказ. Для 16-річного хлопця це була мрія всього життя. От тільки дата подорожі збігалася із часом випускних іспитів у школі. Цю проблему Борис вирішив не вагаючись. Мрія взяла гору над суспільними догмами.
Для мене це було дуже круто, тому що, ну, не то, що однолітки ніякі не їздили в той час, просто я навіть і не думав про це. Мені просто було, ну, багато наслухався на попередніх різних мандрівках про мандрівки на Кавказом, і однозначно дуже хотілося. Тим більше по Карпатах вже декілька разів їздив, ходив, чогось досяг, на які вершини піднялися. І для нас, для мене, як хлопця, мрія поїхати на високі гори, складні маршрути, однозначно це було дуже, дуже круто і дуже хотілося.
Щоб побачити Кавказ, 16-річному Борисові довелося збирати гроші, розвантажуючи вагони, працюючи на цегельнях та хлібзаводах, а ще самостійно шити туристичне спорядження. Все заради великої мрії подолати складний маршрут і з синяками та втомою повернутися додому. Борис здійснив свою подорож на Кавказ, а випускні у школі так і не склав. Він і досі не має атестату про закінчення середньої освіти. Зрештою, для нього це був вибір життєвого шляху, і він його зробив саме тоді.
Ну, перш за все, місто більше давило, можливо, це асфальт, бетон. Ці люди, які більш такі містечкові, які живуть, ну, елементарними такими загальними догмами, суспільними, які не можуть, ну, зрозуміти, що люди можуть бути особистостями і можна чимось інакше себе проявити. Тобто є стандартна школа, є стандартно потім інститут, маєш відпрацювати, відчитися, отримати диплом і все решта. От, а мене вже тоді воно якось нервувало і явно я, ну, противився.
З того часу Борис об'їздив усі складні маршрути в Україні, побував на Алтаї, Кавказі, Саянах, у Карелії та Забайкаллі, та все й не перерахувати. А зараз мріє про Монблан та Еверест. Зрештою, світ великий, але він його не підкорює, він його відкриває для себе.